Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Суботній ранок почався тривожно, пише Ольга Богомолець. Злочинці вбили поліцейського у Вінниці та поранили ще одного. Холоднокровного розстріляли без загроз та конфлікту. Камери поліцейських зафіксували все. Ось злочинці мирно спілкуються з патрульним, а за секунду вже п'ють на ураження. Саме злочинці, що вони не було одягнені, яким би не придивлялися. На жаль, таке може трапитися у будь-якій країні, особливо там, де йде запекла і кривава війна, і нелегальна зброя може потрапити у тил тисячу різних шляхів, а там вже ворожі диверсанти, провокатори і просто кримінальні елементи знайдуть, де і проти кого її застосувати. Негідників обов'язково буде затримано, вбивці будуть покарані за свої злочини. Я в цьому не сумніваюся. Одночасно виникає низка питань, яку треба вирішити чим скоріше, тим краще. Наприклад, перше, що робити з тисячами і десятками тисяч одиниць вкраденої або трофейної зброї, які вже розійшлися по приватних руках і розійдуться ще, які прийнятні закони і нормативні акти. Друге, як впоратися із злодіями, які будуть озброєні вже не ножами і пістолетами, а кулеметами і гранатометами. Чи не варто легалізувати зброю для громадян, а разом з тим провести усіх через обов'язкові курси проводження з нею та й самооборони взагалі? Боже, чесні громадяни повинні мати адекватну можливість протистояти безчесним. Чи не так? Третє, які особливі права і навички мають мати поліцейські у воєнний час, щоб захистити їх від свавілля, але не порушуючи права громадян. Четверте, право на самооборону і самозахист, коли в нашій країні, а яка вже третій рік в війні, всі громадяни пройдуть навчання і отримують навички захисту себе, своєї родини, домівки. То як і коли має це зорганізувати? Всі ці питання не мають однозначної відповіді, тому цікава ваша думка, друзі. Мої співчуття родині двадцятирічного поліцейського, вбитого при виконанні своїх обов'язків, і швидкого одужання його товаришу. Телеграм-канали пишуть, що Зеленський та Сирський доручили Клименку якнайшвидше розібратися із вбивцями, а от Єрмак закликав не поспішати. Справа може йти про чорний ринок, і якщо палачі патрульних заговорять, то вбивство слідство вийде на людей Єрмака, які контролюють ринок озброєння, а це нікому не потрібно. Саме тому наказ ліквідувати стрілків. Оточення голови Офісу президента Андрія Єрмака фактично монополізувало увесь ринок зброї в Україні, замкнувши його на собі. Проте за цими людьми тягнеться шлейф контрабанди зброї в минулому та зв'язків з російськими спецслужбами. Про це йдеться в розслідуванні видання «Наші гроші». Зазначається, що у червні в Україні створили держпідприємство Агенція оборонних закупівель, яке має право самостійно проводити закупівлі зброї та формувати очікувані вартості для цих закупівель. Повноцінно керівника в агенції поки що немає. Однак, за даними видання «Цензорнет», підприємство буде у сфері впливу заступника міністра оборони Дениса Шарапова. Це бізнес-партнер голови Офісу президента Андрія Єрмака. Вони були бенефіціарами ТОВ «Медійна група європейського партнерства» разом з росіянином Рахамімом Еммануїловим. Наприкінці дев'яностих років був старшим оперативним офіцером головного управління розвідки Міністерства оборони України. Потім пішов у бізнес і став засновником вище згаданої фірми ще у дві тисячі першому році. Тоді вона мала іншу назву – Міжнародна агенція з питань власності. Її директором був батько голови Офісу президента Борис Єрмак, який, за даними видання «Новинарня», колишній працівник ГРУ Росії. За даними видання, Шарапов за часів Януковича став першим заступником директора держпідприємства «Укроборонсервіс», а його сестра Дар'я Шарапова стала співвласницею ТОВ «Торговий дім Україна Д Р Конго». І саме з Конго Україна мала значні обороти у сфері постачання зброї. Після обрання президента Зеленського та призначення Єрмака головою Офісу президента Шарапов став першим заступником міністра з питань стратегічних галузей промисловості України, а вже дев'ятого квітня його призначили на посаду заступника міністра оборони. Також ще один бізнес-партнер Єрмака та Шарапова по ТОВ медійна група Європейського партнерства росіянин Рахамім Еммануїлов має давні зв'язки з російською розвідкою. У виданні зазначили, що все це напряму доводить, що люди Єрмака торгують зброєю, а його батько є російським шпигуном. Однак така кількість російських спецслужб у такій чутливій сфері, як торгівля зброєю, ба більше монопольному торговцю зброєю, все-таки напружує. Невже у свій Україні немає людей з більш пристойними біографіями, бо все це створює поле для підозр та ворожих ІПСО атак, зауважив автор статті та головний редактор «Наших грошей» Юрій Ніколов. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.